Вітаю глядачів телеканалу ITV. Мене звуть Михайло Присяжнюк. В ефірі спільний проект ITV Media Group та Рівненської міської ради PROполітику «Звіт депутата». І сьогодні до нашого ефіру долучається по квоті Європейської солідарності волонтерка та громадська активістка, співзасновниця громадської ініціативи «Сад історій» Вікторія Власюк. Вітаю, пані Вікторія, в нашій студії.
Доброго дня.
Вікторія Власюк народилась 24 грудня 1988 року в селищі Гоща Рівненської області. Вищу освіту отримала у Національному університеті Острозька академія за спеціальністю політологія. Волонтерка, громадська активістка, комунікаційна менеджерка проєктів «Міста Погориння» та «Кулінарна спадщина Рівненщини», координаторка проєкту «Місто шумить інакше», співзасновниця громадської ініціативи «Сад історій».
Власне, я знаю, що один з напрямків вашої діяльності – це розвиток проєктів у громадському бюджеті озеленення Рівного. Якщо говорити про цей бюджет, що таке громадський бюджет з озеленення? Що має знати звичайний рівнянин, щоб зрозуміти, що це таке?
Угу. Ну, перш за все, треба розуміти, що перший громадський бюджет озеленення в Рівному – це взагалі перший в Україні громадський бюджет озеленення. Тому що такий досвід мають наразі лише Польща, Грузія. Ось, а в Україні це ми є перше місто, яке вперше започаткувало саме таку категорію громадського бюджету. Ну, громадським бюджетом, я думаю, наші рівняни вже знайомі, тому що він вже в нас кілька років є і дуже успішно. Ось цьогоріч ми, якби команда і Рівненська міська рада, пропонувала мешканцям саме подати ідеї, які були б орієнтовані на природоорієнтовані рішення, а також на благоустрій зелених зон. Наразі проект, точніше, громадський бюджет тільки стартував. Ось у нас був період подачі проєктів. Зараз іде відбір до 9 грудня, якщо я не помиляюся, якби розгляд цих проєктів, доопрацювання. Ну, це вже роблять більше управління профільні в міській раді. А надалі буде презентація і голосування, так як ми звикли. Тобто до кінця року ми маємо знову-таки визначити переможців всі разом, проголосувати за ту чи іншу ідею та зробити наше місто більш комфортнішим, зеленішим, адаптувати його до зміни клімату. І взагалі, мені здається, це гарна буде традиція, якщо вона дійсно в нас вдасться і все буде добре.
Пані Вікторія, власне, ви адаптували польську чи грузинську модель на Рівне, чи робили симбіоз цих ідей, враховуючи умови самого Рівного?
Ну, перш за все, мені здається, це все-таки є трішки запозичений досвід, хоча авторкою саме подачі такого бюджету була Оксана Майборода. Ось це теж наша співзасновниця Саду історії. Тому я думаю, що тут, якби, знаєте, вони ці проблеми, доволі, якщо місто ще якби не зелене і не думає в цьому напрямку, то вони є, мені здається, в усіх містах однакові. А це ті ж самі якби, брак озеленення, це простори, які є теж не озеленені, це підтоплення вулиць, це висока температура в місті, це паркування. Це, ну, тобто, мені здається, що ці проблеми <laughs> зараз є в кожному із міст. Тому наразі ми взяли такі дві категорії: природоорієнтовані рішення, де з акцентом на більш такі там, додати зеленого паркану, чи зелену зупинку зробити, чи біодренажну систему, чи водопроникних більше поверхні, щоб не підтоплювало вулиці. Чи з іншого ж боку той самий благоустрій зелених зон, зробити їх більш комфортнішими, привести до ладу якийсь сквер, чи зелений куточок, чи взагалі створити такий кишеньковий парк між багатоповерхівками. Тобто це все про ці історії. І наразі ми маємо 30 поданих проєктів, вони є теж абсолютно різними. Ну, а далі побачимо, за які проголосують рівняни, тому дуже просимо бути активними, обирати те, що подобається. Мені навіть здається, якщо переможуть такі проекти, які будуть більш, ну, тобто не з загального, більш такого, да, більш локального.
Більш локальні?
От уявимо, що це, наприклад, там двір, да, багатоповерхівки подав, але це вже класна історія, такий хороший початок, як гуртом можна змінити цей простір, в якому ви щодня перебуваєте.
Власне, чому виникла необхідність створювати окремий громадський бюджет з озеленення? Чому не можна було ці проекти подати на розгляд в рамках звичного для рівнян громадського бюджету, який всі й так знають?
Угу. Ну, я думаю, що пов'язано з тим, що дуже важко таким самим проєктам конкурувати, чи то з спортивними майданчиками, чи з дитячими тими самими майданчиками. Ось.
Чому важко конкурувати? Нерозуміння рівнян?
Ну, мені здається, що так, це зараз, можливо, і в цьому є, що все-таки Ось ще немає цього такого чіткішого розуміння, що природа в місті – це є дуже важливо для самого ж комфортного життя людини в цьому ж місті. А ми зі свого боку, як Сад історії, постійно, як громадська ініціатива, постійно проводимо якусь таку інформаційну кампанію, пояснюємо, боремося, висаджуємо нові дерева, створюємо нові зелені простори чи кишенькові парки. Але все рівно поки, мені здається, ще такої суперкритичної маси ще немає, хоча вона починає з'являтися. І цьому доказ є саме громадський бюджет і те, що ми маємо 30 проєктів, з яких є люди, яких ми там не знаємо ще, і буде цікаво познайомитись, і як буде втілюватися та чи інша ідея.
З цих 30 проєктів, скільки проєктів має дійти до фіналу і яка сума виділена на їх реалізацію?
Ох, мені здається, що це краще, звісно, розповіли саме з Рівненської міської ради, але наскільки я пам'ятаю, ну, знову-таки є дві категорії – велика і мала. Є 3 мільйона гривень. І от відсотковий процент, тобто розподілу я не пам'ятаю, от чесно скажу, але так як я собі дивилася, то це є можливість виграти один чи два навіть великих, це до 1 мільйона гривень. І кілька, все буде залежати від того, ну, воно ж так іде все, як сказати, тобто може 5 набрати, да, війти в цей інший мільйон. Тому тут будемо вже бачити, за що будуть голосувати рівняни, тому що абсолютно різні проєкти. Можна було подавати до 200 тисяч – це малі, і до мільйону – це великі. І знову було дві категорії – природоорієнтовані рішення і благоустрій зелених зон.
Власне, складається таке враження, що нібито громадський бюджет озеленення, він орієнтований на ті чи інші громадські організації, а не на самих рівнян. Чи відповідає це дійсності? Можливо, варто було провести опитування, дізнатися дійсно думку рівнян, що б вони хотіли, які рішення вони б хотіли втілити саме в цьому напрямку?
Мені здається, що це не базується просто на якомусь єдиному бажанні якоїсь однієї організації. Це показує і попередні роки подачі таких ідей, але ось вони не набирали, деякі набирали, так, не можна сказати, що ніколи не вигравали. Наприклад, так зараз змінюється парк на Грибнику завдяки громадському бюджету, який був кілька років підряд виграний. Тому це точно про те, що люди підтримують такі ідеї, але все рівно на Противагу кажу, от, наприклад, спортивним майданчикам це трохи важче зреалізувати і втілити було. Тому, ну, вирішили спробувати. Це ж знову-таки, це ж така історія, можна сказати, тестова, так? Якщо все вдається, тоді він буде і далі, ну, розвиватися і рухатись. Зараз у нас період відбору і проєктних ідей. Але, знову-таки, 30 проєктів, які не лише від громадської організації чи громадських організацій, свідчать про те, що люди, можливо, вони ще не до кінця включилися, але вони вже, ну, якби нащупують, так, цей шлях. І навіть ті запити, коли вони нам писали, запитували, бо ми в даному процесі виступали як, ну, експертне поле, яке підказувало, так, можливо, там бюджет, як порахувати, що потрібно врахувати, які рослини підібрати, які навіть дерево закупити, яких воно має бути розмірів. Тому ми бачили цю зацікавленість. Але знову, це така нова специфіка, так, вона трішки,
Тяжко.
ну, я б не скажу, що тяжко, можливо, перший раз.
Важко.
А далі, я думаю, що це буде, як і зараз наш такий загальний громадський бюджет, все буде рухатися легше і швидше. Наразі просто всі вперше стикаються і от до кінця не можуть, ну, ще так зрозуміти, що, як і куди. Але впевнені, що історія буде успішна. <laughs> Знову таки нагадаю, проєкти будуть реалізовувати саме у 2022 році, тому очікуємо на переможців і їх реалізацію.
Власне, близько 30 проєктів подано. Які ви проекти виділили з поданих проєктів і чи Сад історій є ініціаторами тих чи інших проєктів?
Так, ми подавали теж проєкти, були в партнерстві з деякими, так, ну, тому що, знову таки кажу, люди ще вагаються і от хочуть озеленити простір, але все рівно їм ще потрібна в цьому допомога. Окрім цього, ще такі, я бачила, як Василів подавав набережна алея, і в Рівному, я бачила, теж подавали набережну. Тобто біля річки теж таке облагородження бажають, бачила, подавали і прибудинкові території, тобто двір багатоповерхівці. Для мене це взагалі дуже така, знаєте, ну, така колективність, така згуртованість. Дуже було б класно, якби ця теж історія перемогла.
Ми зі свого боку подавали простори навколо наших спільнокоштових дерев, тому що ми в місті висаджували в 2019 році висаджували дерева. І ось, наприклад, той самий шматочок на вулиці Драгоманова. Ми дуже хотіли, ми минулого року подавали, ми хотіли б зробити такий простір більш, де можна присісти, ще більше розширити територію лунки, зробити антипаркувальні стовпчики, щоб це було безпечно, комфортно і ось так, і естетично красиво. Ось, тому теж подали. Це якби навіть ідея продовження тих ідей, які ми вже втілили ще раніше. Тому, мені здається, буде з чого обирати, аби тільки всі голосували. Тому ще раз закликаю голосувати.
Пані Вікторія, при розгляді проєктів громадського бюджету з'явилася цього року така тенденція, що ті чи інші комунальні заклади міста намагаються зробити свою роботу чи виконати ті чи інші свої програми за рахунок саме громадського бюджету. Чи в громадському бюджеті озеленення нема такого ж? Наприклад, чи трест зеленого господарства не хоче за ці гроші виконати ті чи інші свої роботи, які відносяться до їхнього прямого функціоналу?
Чесно, не знаю про таке, але ми знову-таки це можемо лише побачити уже під час реалізації проєктів. Зараз важко говорити, ми можемо тільки фантазувати, мені здається.
Власне, як опрацьовувалися проекти громадського бюджету озеленення в управліннях, як вони проходили обговорення і взагалі 30, я так розумію, що 30 проєктів – це ті, які дійшли до голосування. Скільки їх взагалі подавалося, скільки було відкинуто на етапі обговорення та їх розгляду, і які, власне, управління розглядали?
Бачите, я не є саме в комісії по розгляду проєктів і теж не займаюся сайтом, тому я не знаю цієї внутрішньої.
Ну, візьмемо ті проекти, де ви були співорганізатором, допомагали. Як там?
Пройшли, все добре. Ну, але бачите, ми знову-таки, ми залучали містопланувальників, урбаністів, ми все там рахували, в нас є в цьому трішки досвід. Тому мені здається, що ми не вперше подаємо громадський проєкт, тому ми ніби виконали всі якби там технічні і такі змістовні речі. Лишилось тепер, щоб люди голосували, популяризувати ці ідеї проєктів. Звісно, в цьому році, мабуть, буде складніше, бо тоді ми так дуже всі гуртувалися, така, скажімо, така якась спільнота міста, да, що от у нас є там кілька зелених проєктів, і от давайте, ну, обов'язково лишіть свій голос і для них. Цього ж разу ми вже ніби як в одній спільноті будемо трішки конкурувати між собою. Але, ну, Особисто моя думка – це чи той, чи інший проект переможе, вже це буде перемога міста в створенні чогось такого зеленого, комфортного. І це тільки на краще.
Пані Вікторія, якщо оцінювати рівень озеленення Рівного, ну, якщо можна так сказати, Рівне – це зелене місто?
Ну, я би сказала, так колись було. Наразі ця ситуація трішки змінилася за багато років.
Чому?
<laughs> Тому, ну, багато причин. Ну, перша така найбільша – це зміна клімату. Місто нагрівається, плюс попередня діяльність міста була спрямована так, що дерева десь не мали належного догляду, їх кронували. Сьогодні вони вже помирають. А десь була практика застеляти все асфальтом, плиткою, бетоном заливати, вирізаючи перед тим дерева. Це теж впливає знову-таки на ту саму температуру, ніби ми робили все для того, щоб сприяти цій зміні клімату, збільшення аномальної температури в місті, підтоплення вулиць, це знову ж та сама історія, так? Шумове забруднення. Ну, тобто там дуже багато комплексів, але насправді так, місто, здається, що воно зелене, принаймні ми так багато років тому казали. Сьогодні воно потребує більш швидшого озеленення, ще більш якіснішого догляду. І ми зі свого боку, як ініціатива, цим займаємося. Ми пропагуємо те, що потрібно вже садити молоді деревця, а не маленькі такі саджанці, так, а саджанець дерева, скажімо так, якому 8-10 років, який з комом землі, який вже там буквально за кілька місяців приживається і він уже виконує функції, які він має виконувати в міському просторі. Він більш стійкіший до цих змін, так? Тому зараз найбільше, мені здається, ресурс, на який потрібно зважати, це час. І от він десь ми відставали, десь нам треба доганяти. Я думаю, що все можна виправити ще. Десь, якщо навіть і були недоопрацювання з боку міської ради, зараз можна це все змінити і змінювати. І мені здається, що зараз зміни якраз і починають відбуватися. Тому давайте всі разом, от і через громадський бюджет робити місто зеленим, зеленішим, зменшувати температуру і робити таким, щоб хотілося в ньому жити.
Власне, громадська ініціатива «Сад історій». Що це, якщо коротко?
Ну, це така якраз ініціатива з міського озеленення. Ми вже 6 років займаємося цим. Ми волонтерська ініціатива виключно. Займаємося абсолютно. Я тепер розумію, що в нас дуже багато різних напрямків. Взагалі ми садимо дерева, перш за все, з містом, з підприємцями, з просто людьми, мешканцями міста, які мають бажання посадити в Рівному своє дерево іменне, таке сад історій, от ніби сад з історіями людей, які садять. Крім цього, ми зараз і займаємося збереженням біорізноманіття в місті, промоцією зелених коридорів, про те, що потрібно робити багаторічні зелені насадження, боротися з інвазивними видами рослин, про екоосвіту, ось таку. Нещодавно теж проєкт у нас був «Місто шумить інакше», де ми про вікові дерева говорили, робили навіть туристичний маршрут, нову локацію, екопікнік, книжку написали. Тобто дуже-дуже в нас широкий оце поле діяльності, але воно все рівно навколо озеленення, навколо рослин у місті і такої взаємодії міста, дерев, рослин і людей.
Я нагадую глядачам телеканалу ITV, що в нас в гостях за квотою Європейської солідарності була Вікторія Власюк, співзасновниця громадської ініціативи «Сад історій». Мене звуть Михайло Присяжнюк. Це спільний проект ITV Media Group та Рівненської міської ради PROполітику «Звіт депутата». До побачення.